Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні: Пенчук, Полухін, Симаков, Курніков, Власова.
Проект рішення номер двісті п'ятдесят три стосується кредитної програми розвитку муніципальної інфраструктури України по проекту термомодернізації бюджетних будівель. Це проект, який стосується кредитної програми, яка була ратифікована Верховною Радою, і у нас тринадцять об'єктів закладів освіти, на які ми вже провели певний, на певний перелік об'єктів по європейському масштабу торги. І на вісім об'єктів вже склали три контракти, і ще на п'ять об'єктів проводяться також міжнародні торги. І в зв'язку з цим по цій програмі у нас виникло технічне питання по деяким рішенням, чисто технічне, тому що після зміни керівництва потрібно буде внести замість Куртєва на Харченка, замість П'ятницького на Сліпян. Тобто для підписання і контрактів, і е, додаткових контрактів, і також для е, грошових усіх м, документів.
Угу. Перелічте, будь ласка, ці об'єкти, про які ви говорите.
вісімдесят шоста школа – це у нас е, і, і е, корпус А один і корпус Б два, ну, тобто началка і е, основна школа. Тоді двісті, ой, сто двадцять перший садочок, то також два корпуси, це ясла і садочок. Потім у нас йде шістдесят шістий садик, двісті п'ятдесят третій садик, двісті вісімдесятий садик і дев'яносто третя школа.
Та це, це ті об'єкти, на які вже заключені контракти. П'ять об'єктів – це сорок другий садочок, сто вісімнадцятий, школа «Основа», сто шоста школа і двісті шістдесят дев'ятий садочок на Бабурці.
І скажіть ще таке питання, яким чином були відібрані ці саме об'єкти?
Спочатку, це з шістнадцятого ж року було, спочатку було шістдесят об'єктів, потім
Угу. Угу.
були банком наняті консультанти, вони проходили обстеження цих об'єктів і вийшли на перелік до вісімнадцяти об'єктів. Ми це все погодилось з департаментом освіти, з усіма працівниками тих закладів, де були ці заходи планувалися. І коли вже ми вийшли, ми перший тендер об'являли на вісімнадцять об'єктів. І коли він не состоявся, і це в двадцять другому році з банком було согласовано, і ми, консультанти банка, перерахували повністю усі об'єми, і ми вийшли на тринадцять об'єктів, ну, на суму приблизно на тринадцять об'єктів, і було повністю погоджено з балансоутримувачами, які об'єкти все ж таки остануться у цьому проєкті.
Угу.
Ось. І от ми вийшли на тринадцять.
Угу. Е, і наступні етапи які?
Ну, дивіться, у цьому проєкті по термомодернізації йде і проєктування, і сама робота.
Ага.
Тобто ми замовники повністю, щоб об'єкт здати в експлуатацію.
Угу.
Туди входить утеплення зовнішніх стін, заміна вікон, наружних дверей, заміна повністю усієї, усієї системи опалювання з установкою І Т П, система вентиляції, пожара, пожарна сигналізація, це ми включили в завдання на проєктування. Також повністю ремонт покрівлі.
Ну, така не просто термомодернізація, а це такі...
Воно бо, до, повинен повністю бути заключений.
Да.
Ну,
Під ключ, скажімо.
Ну, тобто, за вимогами термомодернізації має бути заміна всього цього.
да. Покрівля, покрівля теж утеплюється і змінюється і, і покриття.
Угу.
Утеплюється цоколь, утеплюються перші поверхи, де не, нема підвалів. Якщо там підвальне приміщення, то там утеплюється стеля підвала. І е, е, в, Вводи усіх комунікацій, щоб не було протечок і ну, підмокання, щоб не було. Ну, зробимо термомодернізацію і будуть текти труби.
Зрозуміло. І, і, і от якщо все ок, коли приступають до е, всіх цих е, реалізацій цього проєкту?
Зараз, п'ятнадцятого лютого, ми підписали три контракти з підрядниками і один контракт з технаглядом.
Угу.
І вони вже з лютого місяця приступили до проєктування. Вже проєктуються вісім об'єктів.
Угу. Вони всі одночасно починаються чи поетапно?
Все буде залежати від підрядника. Деякі показали у себе в графіках, що у них є можливість приступити одночасно к тим об'єктам, які у них були в лоті. А деякі показали, що вони будуть один об'єкт, а тоді другий об'єкт.
Угу. І ще таке питання, чи було якесь коригування цих проєктів відносно е, безпеки дітей?
Це дуже важливе питання, яке ми зараз поставили е, і перед собою, і е, взагалі е, у листопаді вийшов новий Д С Т У по захисним спорудам, і ми не те, що не зможемо реалізувати, ми навіть експертизу не зможемо пройти без е, того, щоб були у цих об'єктах захисні споруди.
От це чудово.
Ми отримали вже Т У від Д С Н С, і е, наші підрядники, проєктанти, в частності, зараз обробляють цю інформацію, і вже в залежності від того, на якому об'єкті яка ситуація, ми будемо вирішувати це питання, але на ці заходи при термомодернізації не було враховано оцих.
Да, ну, тому що шістнадцятий рік, ну.
Тому в прошлому тижні ми отримали від Г П П листа з тим, що вони з банком вирішують питання, щоб нам виділити грант на те, щоб ми врахували оці вимоги і вирішували або П Р У в существуючому, або е, нове будівництво підземних П Р У чи сховищ в тих чи інших е, закладах.
Угу. Ну, ми розуміємо, що ви взяли на себе надскладну роботу, і все те, що ви перелічили, це, ну, великий пласт, такий потужний е, пласт роботи, але з іншого боку ми не можемо не думати про безпеку наших дітей і про їхні комфортні умови, і про енергозбереження, хоч ми і говоримо про це в часи війни, але це має бути е, теж одним із пріоритетів. Е, шановні колеги, які є питання?
Є питання, да. Е, Чи є в цьому всьому о, фінансова підтримка міста, дольова частка?
двадцять відсотків це Н Д С. Це була, були вимоги кредити.
І ці двадцять відсотків вони є, так? Да?
Да, вони заложені в бюджеті при річному бюджетуванні.
Угу. Шановні колеги, які ще є запитання, зауваження, пропозиції? Немає. Прошу.
Дякую.
Питання дефіциту бюджету присутні, і оптимізацію мережі ми зараз беремо в роботу по закладам загальної середньої освіти, і дивимося мережу і наповнюваність, і питання по яслам, і по позашкіллю, і по дошкільним закладам. Тобто цей процес відбувається щороку. Ми з цим працюємо. Але розпочали ми питання, пов'язане з оптимізацією, саме з департаменту освіти, і ви знаєте це. Тобто ми провели роботу по оптимізації системи управління. Це перший крок, який був, і він відбувся. Да, важко, фахівців не вистачає, але всі працюємо, розуміємо, що війна і е, з цим е, будемо працювати. Е, стосовно е, субвенції і формульного підходу. У нас станом на сьогодні взагалі наш фонд, який доведений на загальну середню освіту, мільярд сто п'ятдесят шість мільйонів двісті шістдесят одна тисяча гривень. І раз я вам вже сказала, що розпорядженням Кабінетів міністрів від третього місяця нам знято було додатково сімсот сімдесят дві тисячі гривень. Сама субвенція по всій Україні в рамках дефіциту державного бюджету була доведена не в повному обсязі, перемінений був коефіцієнт поніження нуль вісімдесят дев'ять. Це, це перше, на що я прошу звернути увагу. Крім того, ну, доведено лише вісімдесят відсотків від обсягів, які е, від загальної потреби. Формула взагалі, вона створена таким чином, я вам ще раз повторюю, щоб стимулювати е, органи місцевого самоврядування і громади переглядати мережі. Це офіційна позиція міністерства. Для того, щоб максимально здійснити перехід до оптимального формату функціонування мережі з урахуванням і безпекових ситуацій, і плинності переміщення, і демографічних показників. І крім цього, я хочу ще раз сказати, що у нас станом на сьогодні Питання, які в роботі, це питання пов'язані з нестачею коштів в бюджеті. І е, формула не враховує, і завжди так буде. Тобто все одно дотації з бюджету повинні йти додаткові. Це варіативна частина, це поділ на підгрупи, це індивідуальне навчання. Е, і питання по наповнюваності середньої. От зараз я до цього повернуся для того, щоб проговорити. Міністерство проаналізувало, зробило інформаційну довідку по розрахункам обсягу субвенції освітньої на двадцять четвертий рік по кожній громаді, де прозора максимальна, ми бачимо це у себе, а зараз міністерство вже аналітику свою видає, е, яка кількість учнів, а вона, до речі, в Айкомі змінюється постійно, тобто заяву забрав, керівник відмітив, заяву батьку принесли, додали. І ця кореляція постійно є в наявності по всій Україні, вона максимально прозора. І е, як раніше, просто один раз давалась субвенція, а потім вона з нею працювала в громадах, зараз так нарешті не відбувається, тому що бачать постійний рух учнів і наповнюваності класів. Для того, щоб отримати субвенцію, середня наповнюваність класів повинна бути двадцять сім з половиною. Це без е, урахування класів з З П Р у нас двадцять шість і вісім, два, без класів З П Р двадцять п'ять і сім. Середня наповненість у нас е, по місту Запоріжжя. І е, що ми бачимо? Що на сьогодні е, нам в громаді не вистачає станом на зараз двісті дванадцять мільйонів на оплату праці педагогічним працівникам. Технічний персонал у нас закладено, але частину навіть ми з останніх місяців переміщували для того, щоб оплату праці педставкам зробити. Це відбувається і законно. Тобто цей процес постійно в наявності. Якщо ми будемо казати по попередній мережі, яку ми бачимо, да, нестача коштів, як вже я вам казала, вона присутня. І якщо будуть зміни по перспективній мережі, загальна кількість класів зменшиться вже на триста шістдесят один. Це ми ніколи не мали такого досвіду, ніколи. Це не враховуючи, якщо міністерство прийме якісь рішення, пов'язані з там, внутрішньо переміщеними особами така, і таке інше. Додатково зменшиться кількість учнів ще на три тисячі п'ятсот, ой, двісті сімдесят одну особу. Тому е, нам з цим треба Працювати і розуміти, як, яким чином по кожному закладу ми будемо йти. Зараз ми плануємо і з радою керівників закладів освіти обговорюємо це питання, і в колегії департаменту розглядаємо, і просимо вас, профільну комісію, постійно бути в курсі питань, які розглядаємо.
Дійсно, там по кожному району, по кожній школі визначено середню наповнюваність в класі. І після цього ретельного вивчення, це був один із критеріїв, це середня наповнюваність закладів освіти. Другий критерій – це все ж таки безпекова ситуація. Правильно ми кажемо, що да, коли ми працюємо в, дистан... в дистанційному форматі, це дуже прекрасно. Ось є у нас певні результати, однак основне завдання закладу освіти – це надавати якісні послуги. А якісні послуги ми всі прекрасно розуміємо, що вони можуть надаватися коли, тоді, коли вчитель знаходиться безпосередньо в класі разом з дітьми. Тобто друге завдання і другий критерій, як ви кажете, от по яких ми розглядали, да, і наразі зараз будемо пропонувати, це, звичайно, наявність в закладі освіти найпростішого укриття, щоб була можливість вийти в очний формат із змішаним режимом. Це друге було, на що ми звертали увагу. Ну і третє, чому саме зараз я буду казати про ці два заклади, ну ми вже почали про це говорити. У нас є ті заклади освіти, які, на жаль, розташовані в таких місцях, що вони небезпечні для перебування. Так сталося під час нашого військового стану.
Про які саме ви заклади зараз говорите?
Я зараз кажу про заклад освіти, гімназія номер тридцять. Те, що я вам показала зараз, да, оці фотографії, цей заклад освіти знаходиться десь...
Ну, давайте не будемо проговорювати, тому що у нас камери.
Да, не буду казати. Да, да, ми, да, ми, ви вже зрозуміли, я просто хочу єдине, що проговорити по цьому закладу.
Угу, угу.
Ось було у нас е, два, дві, е, два прильоти, будемо так казати, двадцять другого березня цього року, коли масова була атака на місто Запоріжжя. І в результаті цього було пошкоджено сто десять вікон в цьому закладі освіти. Коли був повторний приліт восьмого травня, у нас знову було пошкоджено в цьому закладі освіти дванадцять вікон. Ну, е, заклад освіти розташований не зовсім безпечному місці. І крім того, якщо розглядати з цієї позиції, в цьому закладі, це якраз, якраз той заклад освіти, який є в переліку цих двадцяти восьми закладів загальносередньої освіти, в яких немає і немає можливості зробити навіть із існуючого підвального приміщення найпростіше укриття. Немає. В зв'язку з цим, тобто проаналізувавши по цих критеріях, переглянувши довідку ще раз, ми бачимо, що наразі за існуючою мережею в цьому закладі освіти середня наповнюваність учнів становить двадцять чотири. Ми знаємо, що формульний підхід у нас двадцять сім і п'ять.
Е, Виходячи з цього, ми переглянули поруч, м, які теж знаходяться заклади освіти, е, для того, щоб здійснити це, е, ну, об'єднання, будемо так казати, оптимізацію. Як пропозиція на розгляд, тридцята школа е, об'єднатися з шістдесят другою школою. В шістдесят другій школі є найпростіше укриття. Найпростіше укриття, воно знаходиться в цокольному е, то, ну, як, е, приміщенні, да, е, і е, загальна квадратура складає двісті шість квадратних метрів.
Просте питання. Е, тому що зараз буде постійно те ж саме говорити про оптимізацію різні райони. Діти переходять на навчання в шістдесят другу школу. Педагогічний склад, що з ним стає? Це друге питання. І тут мені ще нагадайте, діти, які отримують дипломи з ТОТу, в якій школі з цих?
І шістдесят два, і тридцять.
Е, відповідно, а чому ці діти не є учнями цієї школи?
Ну, це таке питання.
Ну, не хотять батьки, не хотять.
<laughs> Нам, да.
Ви ж кажете, як є. Ми, ми тільки за, ми готові. Я знаю, що всі директори у нас станом на сьогодні в закладах загальної середньої освіти чотири тисячі майже е, внутрішньо переміщених осіб, які є нашими учнями. По е, статистичним даним, які ми отримали від е, соцзахисту, дітей шкільного віку, які зареєстровані на території міста Запоріжжя, це не означає, що вони саме тут перебувають, але зареєстровано двадцять п'ять тисяч дітей.
Так. Угу.
І ми завжди кажемо, що це потенційно, будь ласка, приходьте до закладів освіти. У кожної громади своя історія. Я знаю, що вони також борються за існування закладів, це їх майбутні податки, це їх громада. Тому наші двері закладів освіти завжди відкриті, і е, ми готові приймати дітей максимально.
Ну, ми вже протягом року говоримо про це і говоримо про те, що можливо юридично пропрацювати якісь меморандумні речі для того, щоб, наприклад, вчитель, школа зайшли в наші школи, викладали із своїми класами, працювали у нас, а потім, ми всі переконані в тому, що буде перемога, вони із своїми дітками, із своїми класами, вони повертаються додому. Що тоді стає з приміщенням тридцятої школи?
Да, да, да.
Значить, приміщення, дивіться, всі приміщення, будівлі, матеріальні цінності Дніпровського і Хортицького району знаходяться на балансі правобережного відділу освіти. Тобто і ця будівля, вона залишиться все одно на балансі правобережного відділу освіти. І для того, щоб зберегти, ці, ну, да, да, приєднується до...
Приєднується.
Е...
Ну, я думаю, що всі... Дивіться, у нас зараз будуть такі вже ж питань багато, я правильно розумію, по трансформації, але я більше тут підходить слово оптимізація, ну, як я її бачу. Да? Я думаю, що кожен з колег погодиться з тим, що ем, Без попереднього опрацювання, пам'ятаєте, третя і перша школа, да? Поки, поки комісія не проговорила це з керівництвами закладів освіти, поки комісія, Володимир Федорович, я, я правильно говорю, да?
тридцять сьома, да. Да, я, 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 да, да.
Е, тому що поки е, е, не буде в нас е, е, зсередини, ззовні, е, як від Володимира Федоровича, від як члена цієї е, групи, яка в області, коли ми всі ці пазли складемо, і тільки тому ми маємо вирішувати долю того чи іншого закладу освіти, е, тільки так.
І знутри. Да, зсередини, да.
Зараз ми сьогодні можемо з вами все це попередньо проговорити, щоб ми бачили е, картинку. І це ми тільки бачимо от картинку, але треба е, у ці всі питання проговорювати.
Центральний відділ освіти також дуже ретельно е, працює в цьому напрямку. Першим шляхом, першим кроком було це е, опрацювання середньої наповненості учнів в класі, в класах. Тому на сьогодні, відповідно формульним, е, формульному підходу і формульному показнику двадцять сім і п'ять ми бачимо скорочення е, класів на вісімдесят п'ять. Це по центральному відділу освіти, тобто це Вознесенівський, Заводський і Олександрівський район. Я сьогодні я не буду зупинятися, тому що історія майже схожа з закладом тридцять дев'ять. Під час, під час ракетних ударів було надано по території обслуговування поряд школи, поряд закладу освіти, було нанесено чотири удари з двадцять другого року. Це було двадцять другого вересня, шістнадцятого січня, двадцять, двадцять другого, шістнадцятого січня двадцять третього, другого березня двадцять третього і восьмого січня двадцять четвертого. Було пошкоджено сто тридцять шість вікон. Пошкоджено, пробито шиферне покриття, пошкодження оцинковка. Тому саме і розглядається і обговорюється питання оптимізації і призупинення діяльності тридцять дев'ятого закладу загальної середньої освіти шляхом приєднання до дев'яносто четвертої школи. Відповідно, контингент зменшується. На сьогодні в перший клас ми розуміємо, що ми не зможемо набрати перший клас, тому що дуже мало заяв на сьогодні. Тому, скажімо, історія повторюється, а об'єднання з більш потужним закладом приведе до формульного підходу, який відповідає більше двадцять сім з половиною.
Дивіться, ви Кожна акцентуєте увагу на двох аспектах. Перше – це коефіцієнт і кількість учнів, а друге – прильоти.
Да, прильоти обов'язково, тому що чотири рази це, ну, скажімо так, вже система. Да, і ми розуміємо, що зараз пошкоджений цей заклад, і нам потрібно буде вкласти ще певні кошти для того, щоб відновити.
Але ж в зруйнованому вигляді його, навіть якщо він буде оптимізований, ми не маємо, не маємо права залишити, все одно ж його треба.
Ні, можемо, можемо, от, от дивіться, у нас в Дніпровському районі, ну, є декілька таких закладів, які постраждали в вікна там і е, приміщення в більшій кількості, більше ста, будемо так казати.
Ні, будівля... Буд...
Е, ці заклади освіти, керівники, вони е, подають заявки, відслідковують гранти для того, щоб в, е, залучити кошти для відновлення цих закладів освіти. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що це будівлі закладів освіти, які, коли закінчиться війна, коли повернуться сюди люди, активна робота цих керівників закладів щодо залучення.
Да, ми ж не можемо залишити тому.
Вони де тільки можна шукають гранти для того, щоб залучити і відновити.
Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємства, торгівлі та послуг. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Постійна комісія з питань екології. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста.